Привіт усіх! Вітаю вас на каналі Мережки, мене звати Наталя. Сьогодні отримала невеличку посилку від фірми StoneyCreek і вирішила з вами поділитися цими новинками і, відповідно, розказати вам, в чому саме особливості цих схем та чому вам вартує на них звернути увагу при виборі сюжету для вишивання, майбутнього сюжету, так, якщо ви щось плануєте. Загалом в просторах інтернету дуже-дуже багато є відшивів цього американського дизайнера. Це є не те, що дизайнер, це є велика компанія StoneyCreek, вони виготовляють схеми, буклети, бук-, журнали та мають власне виробництво гудзиків з полімерної глини, якими, відповідно, вони комплектують усі свої сюжети та рекомендують їх для як супутні, так матеріали. Тож це дуже зручно та класно, купуючи схему від StoneyCreek, ви одразу маєте можливість придбати їхні гудзики власного виробництва і одразу забезпечити себе цими необхідними матеріалами. Бо деколи пошук пришивних гудзиків, трежерсів займає досить багато часу. Так, купуючи схемку якогось дизайнера, там є ключ з нитками і є ще, наприклад, додаткові пришивні елементи. Там бувають гудзики від Джастина The Button, трежерси від Мілхілу, якісь бісери, кристалики. І це все вам потрібно шукати в різних місцях зазвичай. В одному місці важко буває придбати усі ці необхідні матеріали. Тож StoneyCreek позбавив вас цієї проблеми, і він одразу пропонує вам свою схему, буклет та необхідні гудзики, які туди йдуть. Відповідно, ми завжди замовляємо схеми та буклети і до них намагаємося зразу взяти ці пришивні гудзики, щоб вам одразу їх пропонувати. Так? Тож більшість цих схем, якщо там є потреба у пришивних декоративних гудзиках, на нашому сайті ви одразу знайдете ці схеми з цими пришивними елементами. Покажу вам такі основні позиції, які найбільш частіше замовляються на нашому сайті, ну, які відповідно прийшли, бо насправді у нас набагато більший вибір цього виробника StoneyCreek. Але ж і також покажу вам новинки, які до нас прийшли. Класні речі, давайте, напевно, ще почну з неї. Не знала, що у StoneyCreek є свої власні журнали. Це насправді журнал, він вже такий на тоншій, іде на тоншому папері і оформлений як журнал. Тут багато є сторінок, і тут є сорок два аркуші. І це є колекція схем від StoneyCreek.
Winter Collection дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тут включені всі-всі зимові сюжети, я так розумію, ті, які були випущені протягом дві тисячі, будуть випускатися протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Ось. І ви одразу на першій ось цій сторінці можете побачити всі ці сюжети, зібрані у одне. Ну, тут не тільки зимові, бачу, тут є і весняні, літні, тобто це є, ну, бачите, мушу розібратися, до речі, не до кінця розумію, про що йде мова, тобто Winter дві тисячі двадцять чотири Collection. Може, це колекція за зимо, зиму дві тисячі двадцять четвертого року, ті новинки, які в них вийшли, але насправді, мені здається, в них так багато новинок не виходило. Можливо, і помиляюся. Ось, тобто, і тут ви бачите всі схеми, які є. До речі, треба глянути. Дуже красива ось ця схемка. Це якісь новинки, до нас ще вони не прийшли, але обов'язково зверну на них увагу при наступному замовленні. Тобто тут є тридцять шість сюжетів, так, про, на різні-різні тематики, які ви схеми ці знайдете одразу в цьому буклеті. Тут одразу йдуть ключі. Ось таким чином виробник позначає пришивні елементи. Так, ось ці пташки дуже красиві. Тут буде вся серія ось таких, з ось таких чотирьох будиночків. Тут в журналі по ходу йде один тільки з цих будинків, потім згодом виробник буде випускати і нові схеми. Ось такий журнал взяли, тож дуже, як на мене, класна позиція. <laughs> Буду тепер обов'язково їх замовляти до мережки і перегляну, чи ще якісь є в колекції, будемо їх до вас і до нас привозити. Коротенько розповім, що StoneyCreek виготовляє окремо схеми. Вони називаються Lifted, Leaflet та окремо буклети під назвою Book. Зазвичай у буклеті є декілька схем на якусь одну спільну тематику, або якась одна велика схема. А в схемах, таких як ця для прикладу, ліфлет, там міститься тільки якась одна схемка, не дуже велика, така, яка поміщається там на декількох аркушах. Ось, так що давайте зараз я вам покажу схеми, а потім буду показувати вже буклети. Деякі будуть з гудзиками, деякі без гудзиків. Ось такий новий, нова схема до нас прийшла, їх є дві. Це є тема рушників. Оскільки зараз в мережці дуже-дуже багато рушників, текстилю прийшло під вишивку, відповідно, моніторимо ці речі і забезпечуємо вас схемами для вишивки цих рушників. Тобто ви бачите сезонні чотири схеми на літо, осінь, весну та зиму, які можна втілити у своїх рушниках. Схеми є, ключі до них є і, відповідно, Ми вам пропонуємо рушники. Дуже симпатичні рушнички. І загалом у нас дуже багато є схем до рушників, так що якщо би ви щось таке цікавили, цікавило, або ви замовляєте рушники у нас на сайті, то обов'язково зверніть увагу і на схеми до цих рушників. Так, наступна схемка. Це якась з новинок. У нас цієї схеми не було, сестрички, таких дві божих корівки, зозульки, так, пак гудзиків, бачите, тут і є, бджілка та дві зозульки, якими декорується потім цей вишитий сюжет. Дуже красива основа. Зараз гляну, що вони рекомендують. Зазвичай StoneyCreek рекомендує всі каунти, конкретно нічого, вже на ваш розсуд. Рекомендації по тканині є загалом, але можете вишивати як на двадцять восьмому чи на тридцять другому каунті, то вже на ваш смак. Так, наступний на схему ось такий новорічний вінтажний чобіток, симпатичний. Тут йде маленький такий пришивний гудзичок, ось таке серденько. Зараз покажу, де воно пришивається. Ось тут воно пришивається на такій гірлянді. Ось таким чином виглядає цей ключ. Ось це серденько. Ще потрібен тут підвісна така металева зірочка. Це не належить до гудзиків від фірми StoneyCreek, відповідно, їх в них немає. Це вже потрібно щось самому шукати від інших виробників. Так, ось ці гноми також новенькі, в нас їх не було, дуже класні. Тут в гудзиках іде дві таких пришивних квіточки. І ви бачите, ось де ними пришивається ось тут на дасі цього гномичного будинку. Симпатична гномиха і гном. Схема складається з дво... ну, розгортається суто, невелика і дуже-дуже симпатична. Гном sweet гном. Знаєте, є такий вислів home sweet home. <laughs> Тут трішки по-інакшому. Так, рухаємося далі. Ось такий симпатичний сюжет. Вишивається на такій тканинці. У нас є і Белфаст, і Мурано в такі крапочки. Фірма Zweigart має тканинки такі, відповідно, легко запропоную вам тут основу. Пришивні гудзики, які йдуть до цього сюжету, ось такий віночок та зірочка. Вже зразу йдуть в комплекті. Ось тут пришивається віночок на будиночку, а на ялинці пришивається зірочка. Та ж такий з двох розворотів схема. Дуже симпатична, гарна. Дивлюсь, що там ззаду. Тут ще виробник пропонує інші свої схеми, щоб популяризувати свій бренд. Дуже красивий ось такий сюжетик, можна сказати, в пару до попереднього, хоча тут різні будинки, це вже як весна рахується. Теж будиночки симпатичні. Трава сто відсотків, напевно, вишивається нитками ручного фарбування. І тут в комплекті йде ось таких три розкішних бускових квіточки. Ви бачите, ось тут вони потім пришиваються. Раз, два, а третя ось тут на горі. Дуже класний сюжет. Так, і ось ще є по цій серії три, ну, це серія будинків, це є весна, це є зима, яку тільки що я вам показувала, літо та осінь. Вони всі у нас є, тож от зараз зразу вам покажу осінній. Зразу можете собі зібрати цілу колекцію. Це є осінній такий будиночок, тут дуже класний пакет з гудзиками. Ось так він виглядає. Тут дві великих таких ворони та гарбуз ось тут пришиваються. Це є подвійний він, бо один окремо у нас де замовлений, тому так причепили. Дуже гарні сюжети і дуже-дуже красиві гудзики у StoneyCreek. Вони мені більше до вподоби, ніж, для прикладу, гудзики від Just Another Button. Вони такі об'ємні та реалістичні, бо Just Another Button вони такі більш плоскіші та зрізані. Дуже красивий ось цей банер. Тут дуже багатий пак, тут дуже багато йде різноманітних гудзиків. Тут пришиваються носики сніговикам, багато квітів, пташки, гудзики ось ці, що пришиваються сніговичкам. І ось тут ще квіти понизу, тобто видно по тому паку, наскільки він багатий. Так, ще ось такий один банер, який ви можете сміло оформити і в картинку з такими пташками у годівничці. Там є яєчка, які скоро вилупляться. І також тут іде пак з гудзиками, тут дві бджілки пришивних є і божа корівка. Красивий такий сюжет, дуже яскравий, з пташками. Так, новорічний семплер ось такий. Winter Welcome Sampler, дуже відомий серед вишивальниць. І пришивні ось гудзички також йдуть в комплекті. Тобто деякі, бачите, деякі схемки один-два гудзичка йде в комплекті, деякі більш багатші. Тут же такий він більша схемка, бо сама, сам більший сюжет. Тож, бачите його комплектацію і звернете собі увагу на нашому сайті. А також є серія ось цих сезонних банерів. Зараз, що вони в нас є всі три зараз, бо можуть бути і не всі три. Так, є всі чотири. Ось. Це є весна. Красивий банер. Тут пришивний такий гудзичок квіточка. Осінь. Тут пришиваються ось такі листочки. Дуже красивий. Ну, вони всі красиві. Так, зима. Тут є пришивний ось такий хрестик. Малесенький, він десь пришивається на церкві, здається. Так, ось тут, бачите.
Ось. І ось такий морський. Тут пришивається ось така, такий штурвал, але він нам прийшов тільки чомусь один. Має бути два по, по схемі. Тому поки що його навіть тут не фіксували, внесли це як схему. Будемо дозамовляти, ну, при наступному замовленні замовимо ще один. Ось, так що десь не, подив... не додивилися при збірці замовлення і не додали нам один. Дуже красива серія ось цих будинків. Сама вишивка тут така досить примітивна, невелика. Це серійні також йдуть будиночки. Ось ви бачите одразу дві схеми. Але тут дуже красиві гудзики. Подивіться, який сніговик і який є цей пугало, як це, ну, не знаю, як пугало <laughs> з такою гарбузовою головою. Ось, дуже класні. І до неї ж до цієї серії з цих дві, два будиночки, весна та літо. Тут кораблик на літі пришивається, а навесні пришивається годівничка та квіточка. Теж дуже красиві сюжети. Ось красивий такий новорічний семплер, нескладний, легенький такий, дуже красиві тут є пришивні астролисти. Тут є два таких листочки з квітами. Вони пришиваються ось тут в центрі віночків. Так, наступний на схему ось такий Санта зі звірятами. А тут багато йде, як ви бачите, різноманітних сніжинок, одна зірочка. Вони потім пришиваються по сюжеті, імітуючи сніг. Так? І зірочка ось тут на ялинці, на верхівці пришивається. Красивий ось цей буклет. Тут такі різні пташкові сюжети. З них можна сформувати, бачите, таке одіяло, там подушки повишивати, і він досить такий грубенький. Тут всі-всі-всі ці сюжети є у цьому буклеті. Дуже популярна, до речі, схема. Далі підуть просто схеми, які не потребують пришивних гудзиків, просто вам їх покажу. Ось така схема Christmas Peace. Дуже популярний ось цей сюжет з швейною машинкою. Такий ретро, ретро-ретро сюжет. Тут пришиваються ось ці ножиці. Це також вони не належать до ножиці і котушка з ниткою. Вони не належать до виробництва StoneyCreek, відповідно, потрібно їх десь шукати інакше. Ось тут вони є відображені, що вам потрібно. А на роботі вам покажу, що тут пришивається. Пришиваються ось ці гудзики, ось тут наперсточок і ось така бобінка з ниткою. Так, ось цей розкішний півень, дуже гарний. Ну, тема півнів курочок, ви знаєте, популярна зараз. Завжди це говорю. Красива панель з метеликами.
Так, тут якісь пішли новорічні. Давайте ще глянемо. Ось ці совки дуже симпатичні. Це є буклет з весільними, ось бачите, бук пише. Тобто тут в буклеті є схеми до ось цих всіх сюжетів з весільними такими різноманітними сюжетами. Так? Часто запитую, чи у вас є весільні схеми. Ось, є вони. Так, ось ця дуже красивий. Це також буклет. Тут є схема до чобітка, до ось цього Санти в крузі та з ось цими оленями у лісі. Тобто три схеми є у цьому буклеті. Це вже такий банер, як у нас був, але без гудзиків. Ось така серія. Їх є, до речі, серія чотирьох будинків, здається, а тут не показано. Різдвяний будинок. І отримали ось таку, такий новий бук, буклет, чотири, село чотирьох сезонів. Ось, тут видно, є чотири різних будинки, і тут дуже красиві пришивні елементи, але вони знову ж не належать StoneyCreek. Це є все гудзики від Мілхілу. Ось, бачите, як вони позначені. Тож, на жаль, продається тільки буклет без цих гудзиків. Гудзички потрібно буде або десь замовляти, або шукати від Мілхілу, хоча знаю, їх зараз досить важко знайти. Дуже красивий сюжет з такими реалістичними будиночками, які символізують чотири пори року – зиму, осінь, літо та весну. Це є новинка від StoneyCreek. І ще покажу вам одну схему. Вона вже йде, як це я кажу, повний фул. Тут іде схема ось такого хеловінського банеру. Відповідно, до неї йдуть пришивні гудзики, дуже красиві. Вони, бачите, таким перламутром покриті, такий гарбузик фіолетовий та три зірочки, якими ви потім декоруєте вишивку. Але, до речі, тут ще потрібні, бачу, і, і цей, і е, таке опудало, не опудало, а привид, і ще дві пташки, але їх тут немає. А їх тут чомусь немає у схемі. Бачите? Шкода, треба буде з цим розібратись, треба буде докупити, напевно, щоб насправді по ключу їх тут нема. І ще одразу вам маємо е, до запропонування е, ось цей підвісний банер, так, того котика, на який ви потім це оформите. Тобто ця схема йде в нас в комплекті, абсолютно все. Схема, гудзики е, та такий металевий банер у вигляді котика. Ось, познайомила вас трішки ближче з виробником StoneyCreek. Хто не знав, що і як, то сподіваюся, моє відео допомогло вам з ним краще познайомитися. Схем насправді дуже-дуже багато на різноманітні тематики. Це один з найбільших виробників вишивальних сюжетів. Так? У них надзвичайно велика, Лінійка схем на різні тематики, і точно ви там знайдете не одну схему, які будуть вам до вподоби. Отже, прощаюся з вами. StoneyCreek знайдете на нашому сайті мережка крапка ком крапка ю а. Заходьте, оглядайте, купуйте, якщо вам щось до вподоби, і втілюйте свої вишивальні ідеї в життя. Тож, до зустрічі у наступних відео. Па-па, Наталя з Мережки.